Всім привіт! Сьогодні в мене тут Девід Кінг. Я його одразу трошки прокачав. О, ми знову всі на одному місці заспавнились. Так, йдемо шукати. Ой, я знайшов вже. Ей, люди! Йдіть сюди, давайте разом заводити. Блін, побігли кудись. Я думав, він прийшов сюди допомагати мені, щоб швидше завести, а він тільки хоче вбивцю прикликати, я так розумію. Ну добре, позаводжу сам. О, вже нарвались на когось. Цікаво, хто там вбивця. Я сподіваюся, його там врятує хтось, бо я вже хочу дозавести. Хоча у мене такі перки встановлені, що краще мені йти рятувати, мабуть. Да, походу, таки доведеться йти, бо поки вбивця зайнятий іншим, то я, може, встигну зняти. Упс. Це прям тут. Це відьма. Прикольно. Вона пішла вже? Давай. Біжи, біжи. Вона не перемістилась, але вона прийшла сюди. Так, мене не помітила. Чувак, іди похилю, іди сюди. Коротше, він сам хилиться, йду я дозаводити все ж таки. Бо щось ніхто не заводить. А тут майже. Знову. Блін, я задивився туди, де вона положила. А, вже сюди йде, походу. Ну що це робиться, чуваки? Як так? Вона пішла того піднімати. Да я хотів підняти його! <laughs> Я випадково. Але я швидше можу підняти. У мене, якщо екшон відбувається, то я швидше піднімаю і швидше лікую. <laughs> На що ви її сюди привели? Я ж зараз знову скину, я так і знав, що я знову скину. Ну подиви, що робиться. <laughs> Давай, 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 давай. <laughs> Що тут відбувається? Так, поки вона піднімає, може я дозаведу. Вона навіть не помітила мене. Ай. Так, я зараз його зніму. Чувак, тримайся.
Ой, біда. Будь ласка, обережніше будьте. Ледь мене не зачепила. Так, походу мені тут не дадуть вже дозавести. Шкода, що в мене ніякого ні фонарика, нічого немає. Але я все ж таки спробую. -1 у нас. Дуже круто. Я не розумію, ну розбіжіться ви якось в інші боки чи що, ну типу, на що ви тут... Дивись. Ну треш. Поки вона понесла, чувак. Блін. Я панікую. Я просто панікую. Так, в нього є час, добре, що в нього є час, я поки... У-у-у. Вона мене не помітила. Хотів сказати, піду того зніму, але... Мені здалося, що вона йде і... Ну, коротше, вона мене не помітила. Побіжу, спробую зняти. Ой, там ліхтарик був. А, ну, добре, неважливо. Головне, зняти треба. Давай. Давай похилю одразу. Ну, я не тискаю, і воно не хилить. Чувак, тож почекай. Хоче сховатись вже. І давай разом зараз заведемо швиденько і... Хоча, я не знаю, чи чимось нам це взагалі допоможе. У нас жодного заведеного генератора, це тільки перший буде. Ідемо шукати інший. Але мені вже не подобається це. Упс. Я чомусь, люди, от дійсно відчуваю себе більш впевнено, коли граю за вбивцю. А тут я просто... Такий треш відбувається, що вже понесла. Так, сховаюсь, щоб зняти його одразу. Де вона, де вона? А, ставить пастки. Ну чим тобі він не подобається? Відійди звідти. Але вона пастку поставила, тому вона зможе швидко переміститись. Та чому? Підстався. Блін, я думав, він підставиться, в нього ж є там шанс. Вона біжить за мною. Бляха. Відвали!
Все погано, все погано. Але без паніки. Бачу, один вже заводить генератор. Блін, вибачте, вибачте, що до вас привів. Я не хотів. Хто б мене тепер похилив? Сам себе я не можу вхилити. Тут хтось заводить? Чувак? Ні, нікого немає. Ну добре, я позаводжу поки. Все одно треба заводити, тому що ми звідси не виберемося. О, давай похилимо один одного. Тільки... Упс. Я хотів ще тотем той поламати потім, але вже пізно. Блін, ну там зовсім трошечки залишилось. Та блін! Швидше! Та чому ти заводиш? <laughs> Що тут відбувається? Я біжу до досочок, натискаю, щоб перелізти, він починає дозаводити генератор. Але я його дозаведу нарешті, тому що я ж хочу, щоб ми вижили і втекли звідси. Ну, знову, ну чому ти перелазиш? Я хотів тотем поламати. Чомусь сьогодні все робиться не те, що я хочу зробити. То хотів похилити чувака, скинув доски два рази. То хочу просто пробігти, він починає заводити генератор. Коротше, жесть. Іду. О, не допоможу я, ні-ні. Та... <laughs> Я застряг. Та вона буде вже за мною бігати. Ні? Загубила? Чи що? Так, легенько перелажу. А, вона туди побігла. Того зняли, але... Ой, але все одно положили іншого. Позаводжу цей, поки вони там бісяться. О, це ще -1 у нас. Ой, ну все, я вже панікую, я якусь фігню роблю. І я не зможу йому допомогти, тому що, ну блін, мені б похилитись, але немає як. А, це в нього теж другий раз. О, а я ще думаю, як би це допомогти йому. А, треба шукати люк. Єдиний вихід. Але чи знайду я його?
Ні, люди, я ж кажу, це прям... От кожного разу, коли я граю за вижившого, це якась жесть повна. Я за вбивцю себе відчуваю набагато впевненішим. Ой. Люк, люк, люк. Буду прислухатись до звуків люка. Але навіть якщо я його не знайду, то є шанс відкрити ворота встигнути. Немає. Нема. Ніде не чутно. Ну, будь ласка, я так хочу вижити. Пліз. Ну і поки вона не знаходить, тому в мене ще всі шанси є. О, чекайте, а ну-ка я спробую відкрити цей ящик, може там якась аптечка. Щоб в мене був хоча б ще шанс. Треба ж похилитись. Мапа? А що вона робить, до речі, я навіть не знаю. Ой, а ну. Чекай, спробую. Може воно показує, де люк? Ні, здається, не. О! Я знайшов! <laughs> Я знайшов! Є, я вижив. <laughs> Ну, хоча б вижив, бо це якась жесть була. Ну, власне, як завжди, коли я граю за вижившого. О, знов ці джунглі. Ну, добре. Ну що, let's go виживати. Привіт. Що, люди, може, всі разом якось почнемо заводити? Знайти тільки генератор. Де вони всі? О, містер бензопила. А ось і генератор. Я поки почну. Він десь недалеко від мене. Але я обережненько. Блін, одразу вже когось положив. Ого, це гроза? Я ще такого не чув. Іду допоможу одразу. Так, він тут мене не побачить? Не побачив. Ну, чому він обернувся саме тоді, коли я почав бігти допомагати? Тікай, чувак! А він що, не помітив нас? Ну добре. Почекай, похилю. Ей, та не лізь туди, ну він же ж... Ну ти знов до нього йдеш, іди сюди. Зрозуміло. Зрозуміло, йду я просто заводити той генератор і все. Він навіть побив його. Встиг побити його.
Блін, ну я не можу, мене совість буде гризти. Треба все одно йти йому допомагати. Я спалився сам. А тепер він за мною йде. Знов побив. Коротше, він не дасть завести цей генератор. Та що ти його пасеш? Відійди звідти. Чувак, тримайся, я біжу. Він наче далеко пішов. Тільки не біжи в той бік більше. Або дай Він знов побіг туди. Ну і той знову за ним біжить. Коротше, <laughs> це діла не буде. Треба йти заводити хоч щось. Зламаю поки. Додаткові поінти не завадять. Ну все, у нас -1 вже. Ех. Знову опс. А що тут є? Знову якийсь треш відбувається, мені здається. А, ключ. Що робить цей ключ? Я щось навіть не встигаю прочитати. Бо треба зосередитись, перекладати, але на це немає часу. Щось я навіть не зрозумів, що він робить. Іду, спробую допомогти. Так, мене тут не видно буде в цих кущиках. Іди звідси. Я біжу. Тримайся. Давай одразу похилю. Чекай, я швиденько можу хилити. Ой, він назад не йде випадково. Все, біжи звідси. О, знову приз. Ні, жесть. <laughs> Щось мені здається, що я знову буду шукати люк. Ну, якщо виживу, звісно, бо якийсь цей чувак жорсткий. Він мене не побачив? Побачив. Я думав, що він мене не побачив. Відвали. Що він все ж таки забив на мене? Ні, не забив. Та йди ти. О, доски, доски. Ні-ні-ні-ні-ні.
Зловив по голові. О, а, це наш тотем. Да, я з ним нічого не можу зробити. Він таки мене знайшов. Знов по голові отримав. <laughs> Так, може він відволічеться на тотем. Ні, він таки йде за мною. Чувак. Ні, він зараз розіб'є швидко. О, ні. Він дуже хоче мене вбити. Відвали, чувак. А ні, він впав все ж таки. Що, передумав? Походу, передумав бігти за мною. Залишив мене на десерт. А, люди, ніхто не заводить навіть, ну чому? Давайте щось робити. Гниляки, як казав дід Толя. Робити треба щось, гниляка. О, чекай, чекай, давай похилимось. Давай похилю. А, біда, прямо біда. Ой, ну що ж, іду, спробую ту рятувати. Я сьогодні прям спасителем хочу бути. Бо в мене такі перки, що в екшоні можна швидко хілити, швидко знімати. Тримайся, будь ласка. Тримайся. Ой-ой-ой. Дай похилю одразу. Ну хіль! Я ж натискаю. Так, добре, що він поки відійшов звідси. Давайте якось обережніше, чи що, і взагалі-то давайте заводити. А, та чувіха, до речі, заводить, тому я пошукаю ще якийсь генератор. О! І буду заводити його, поки він ганяється за тою. Так, він вже десь підходить. З якого боку він зайде? А! Ой, ззаду. Блін, я хотів вдарити його, та...
Ну я хотів пройти крізь доски і вдарити. Знову робиться все не так, як я хочу. І він ще поки завів свою бензопилу, я міг давно вже втекти. Коротше, якусь фігню роблю знов. Ах, я сподіваюсь, мене хтось врятує. О, біжить. Давай, чуїха, help me. Тільки не скинь дощечки, як це я зазвичай роблю. Він прям тут же. Ну, швидше перелазь. Я так і думав. Я так і думав, що це буде. Ну добре, це у мене тільки перший раз, тому сподіваюсь, надія ще є. Але все дуже погано. Він прям жорсткий чувак. Та побігла дозаводити. Коротше, не знаю, чекати допомоги чи ні взагалі. Чи наче біжить, біжить. Жесть. Ой, це ж ця шляпі знов. Ти ж моя рятувальниця. Дякую. Тільки похилити не встигнемо вже похилитись. Fuck off. Доски, доски. Куди бігти? А, вибач. Привів ще до тої. А, тут же зовсім регресувало. А може все ж таки позаводжу, поки він відволікся. Але 4 генератори, ні, я не знаю, це нам не допоможе. Але я просто буду заводити, тому що... Ну я не знаю, що ще робити. Все. Мінус ще одна. І він, походу, йде сюди. Ага. Ой. Я вже просто куди-небудь бігти, бо... Ні, він мене бачить, я думав, я тихенько перелізу, і він... Не побачить. Все, нам кінець. Жесть, що відбувається. Ех, шкода. А вона що, відірвалась від нього? Немає цього значка, що типу він за нею біжить. Походу так, і вона ще мене підніметь. Нічого собі. Давай. Ух ти. А що, не хілиш? Ну добре. Ну взагалі-то могла б вже і похилити повністю, але... Він десь тут.
Цей звук тотема, мені здається, що це люк. Так, ключ не допомагає. Я думав, я побачу, де... Опс, це підвал, туди краще не буду йти. Думав, побачу, може, де люк, але ж він ще не заспавнився навіть. Ой, вона заводить. Слухай, а може ти мене похилиш, а? Давай, о. Супер, дякую. Хоча якщо він заведе свою бензопилу і я попадусь йому, то це вже не допоможе теж. Блін, він іде, він походу йде сюди. Дякую, дякую. О, ні. Да не перекривай мені дорогу, будь ласка. Він за нею побіг. А я тоді продовжу заводити. А? Побіг за нею, таки побіг. Так, ще один є, але залишилось ще два, і я взагалі не впевнений, що ми зможемо їх завести. Фух. Як добре, що мені в якийсь момент показало, де він іде. Блін, цей тотем, як же ж мені здається, що це люк постійно. Да. О! Іди похилю. А як до неї вилізти? Ну, стрибай вниз. Я не знаю. А, от де. Тю. Чекай. Це було швидко. Тут, якщо що, можна впасти. Він прям сюди йде, чи... Так, тут не пройти. Тільки там впасти або тут. Давай шукати ще генератори, чи що? Або виживе хтось один з нас, або <laughs> ми заведемо ще два генератори. Тому треба обирати, але хотілося б, щоб ми вижили. О, ідемо цей спробуємо. Давай. Добре, що ми разом якось працюємо і... Можливо, в нас ще вийде щось. Аби тільки він сюди не прийшов. Будь ласка, трохи часу нам дайте. Погуляй десь. Блін, він йде сюди. А, де він? Прям з того боку, з якого я не чекав. Так, він за нею погнався. Так, вона буде відволікати, я придумав. Вона сюди біжить. Мабуть, що. Угу. І поки вона відволікає, я продовжу заводити. Бо я хочу, щоб ми вдвох втекли.
А, будь ласка, не йди сюди. Ой, який павучок. Чи це краб? Живи, живи, будь ласка. Вона там його водить. Блін, положив. Він іде до мене. Падлюка. Як же мені пощастило, що він не попав. Але куди бігти? О, ні. Будь ласка. Підстав? Ні, шукає мене. Загуби, будь ласка. Блін. <laughs> Ну чому я не попав по голові? Так, це біда. Ой, я встигну її підняти. Тікай, чувіха, просто тікай. Хоча, можливо, вона могла б прикрити. В неї там ще був, може, шанс. Виживи хоча б ти. Я хочу, щоб хоча б ти вижила. Ти була така хороша. Хорошим тімейтом ти була. Стільки допомагала мені, піднімала там, хілила. Тому хочу, щоб вона вижила. Хоча б. Ой, біжи, біжи. Ні. На жаль. Блін, так шкода. Ех. Він вішає її. Раптом я зараз люк знайду. Теж розмріявся тут. <laughs> Я поки тут доповзу 1 метр, це прийде 10 хвилин. Він скоріше його знайде, якщо що. Блін, як же шкода. Мені хотілося, щоб хоча б вона вижила. Ех. Ні, ну навряд чи я так реально, поки буду повзти, це дуже довго буде. Навряд чи я знайду якийсь люк. Може, навпаки, треба було не повзати, а щоб він мене не шукав, якби, щоб це швидше закінчилось, бо тупо додатковий час, якби. Поки він мене знайде, я вже скоріше стечу кетчупом, так скажімо. І подохну вже, он він бігає. Сховаюсь від нього. Хе. Хай пошукає трошки. Ех, прощай, чувіха.
Ну, я не знаю, на що я це роблю, але. Що? Та ну нафіг! Та ну нафіг! <laughs> Ви серйозно? Ви прикалуєтесь? Як таке могло статись? <laughs> Я не вірю в це. Просто <laughs> жесть. Ну, типу, який шанс, що він міг заспавнитись прямо коло мене? <laughs> Коротше, мені сподобалось. А вам?
Welcome to the channel, let the action flow.